Що таке настільні рольові ігри, як їх грати та з чого взагалі почати? Зараз я вам все розкажу і навіть наведу декілька прикладів, використовуючи систему ді енд ді. Настільні рольові ігри – це вид колективних ігор, де учасники грають від імені персонажів і взаємодіють у вигаданому світі, керуючи вчинками та рішеннями своїх героїв. Основна ідея настільних рольових ігор полягає у творчій спільній грі, де гравці разом приймають рішення, подорожують, виконують цікаві завдання, розв'язують головоломки і перемагають ворогів. Згадайте подорож Братства Персня через Середзем'я або космічні пригоди героїв серіалу «Світлячок», історію Баффі, переможниці вампірів і її команди, чи марвелівську сагу Месників. Кожна з цих історій могла б бути відображена як сюжет настільної рольової гри, де гравці могли б зіграти ролі окремих персонажів. Як же працюють настільні рольові ігри? У грі беруть участь від двох гравців, один з яких приймає роль майстра гри, Dungeon Master або Game Master англійською. Майстер відповідає за створення світу, завдання та квести для гравців, відіграш неігрових персонажів, вирішення конфліктних ситуацій, а також ведення історії гри. Якщо робити аналогію з комп'ютерною грою, то майстер – це ніби і є власне гра. Він є всесильним творцем, долею, втіленням усього, що стається не з волі гравця. Він знає відповіді на всі запитання. Решта гравців грають за окремих героїв, у дев'яноста дев'яти відсотках ігор по одному на гравця, але бувають і виключення. Кожен учасник гри відіграє свого персонажа, приймає рішення та дії від його імені, поступає саме так, як зробив би його персонаж. Зазвичай персонажів створюють самі гравці, але іноді майстер може дати гравцю вже готового героя. Ці персонажі можуть бути якими ви захочете, з різними вміннями, навичками та характерами. Головне, щоб вони підходили до конкретного ігрового світу. А тепер давайте коротко поговоримо про процес настільних рольових ігор. У процесі гри майстер описує події, що відбуваються, та світ, що оточує персонажів. Гравці вирішують, що і як робити, спілкуються між собою та з неігровими персонажами, обговорюють стратегії, розгадують головоломки і виконують завдання разом. Взаємодія і співпраця між гравцями – дуже важливі аспекти настільних рольових ігор. В більшості настільних рольових ігор існують чіткі правила, які визначають механіки гри, такі як бій, магія, розв'язування головоломок тощо. Гравці дотримуються цих правил для вирішення ситуацій. Є безліч різних систем правил для настільних рольових ігор на будь-який смак. Одні краще підійдуть для космоопери, інші для фентезі-пригоди, а ще інші для детективу. Події гри розвиваються на основі сюжету, який може бути відомим наперед чи імпровізованим, взятим з книги з готовим сюжетом чи придуманим майстром.
Гравці роблять свої внески до розвитку історії та приймають рішення, які впливають на події та світ. Настільні рольові ігри можна грати як окремі цілісні історії, які проходяться за одну ігрову сесію, це десь від трьох до восьми годин, так звані ваншоти. Або як кампанії, коли одна ігрова сесія є продовженням іншої, і таких сесій може бути цілий ланцюжок, їх можна грати роками. Якщо ваншоти – це повнометражні фільми, то кампанії – це серіали. Як відбувається підготовка до гри? Я б сказав, давайте уявимо, що у вас вже є група людей для гри. Але натомість скажу, що знайти хорошу групу і час, щоб зустрічатися регулярно, це одне з найважчих у настільних рольових іграх. Тому перш за все, спробуйте зібрати групу бажаючих. Найлегше це зробити, якщо ви чи ваші друзі вже грали якісь комп'ютерні рольові ігри. Той же ж Baldur's Gate три, наприклад. Запитайте їх, чи не хотіли б вони спробувати гру в схожому стилі, але кращу, ту, де можна абсолютно все. Далі, перед тим як грати, визначтеся з тим, хто ж буде майстром. Зазвичай майстер – це вічна роль. Людина, яка стане майстром, завжди буде ним у цій же групі. Можливо, хтось з вас хоче бути майстром, а може ніхто не знає, як це. Майте на увазі, що рядовим гравцям достатньо просто приходити на ігри, а от майстру доведеться виділяти додатковий час, щоб до них приготуватися. Ви можете домовитися зіграти декілька окремих ваншотів, де кожен з групи по черзі спробує роль майстра, а потім вже обрати того, хто буде вести кампанію. Також завжди можна спробувати грати за схемою West Marches, що перекладається як західні прикордоння чи західні окраїни. У ній впродовж кампанії легко можуть мінятися майстри, або може навіть бути кілька майстрів, які синхронізуються та ведуть ігри у паралелі. Нові гравці можуть приєднуватися, а старі тимчасово чи назавжди покидати гру. Але я все ж не радив би West Marches новачкам. Перш ніж ви почнете грати, раджу зібратися на так звану нульову сесію. На неї мають прийти всі гравці, включаючи майстра. Обсудіть усі разом, що саме вам буде цікаво грати, ким вам буде цікаво грати, у якому світі буде гра. Якщо ви вже знаєте, за якими правилами будете грати, то майстер може відповісти на якісь ваші запитання, якщо він вже сам знає відповіді. Або ж він буде знати, що вас це цікавить, і приготується на наступний раз. Якщо ж ви ще не визначилися з правилами, то нульова сесія – це ідеальне місце для того, щоб це зробити. Якщо ви граєте вперше, хорошим варіантом буде усім разом створити персонажів і відразу зробити їх організованою групою. Окрім ігрових правил, проговоріть правила поза грою. Чи можна користуватися телефонами? Чи можна їсти під час гри? Чи можна довільно вставати з-за столу? Чи може ви будете робити регулярні перерви натомість? Обсудіть рамки комфорту як щодо поведінки гравців, так і щодо внутрішньоігрових тем. Можливо, хтось має якусь фобію і не хотів би, щоб у грі були присутні ті чи інші ситуації. А може комусь буде некомфортно грати гру, де є сцени насилля.
Обов'язково виберіть день та час, коли ви зберетесь на гру, а також вирішіть, що ви будете робити, якщо хтось з гравців не може прийти в обумовлений час. Ви відміните гру чи будете грати без нього чи без неї. Якщо ви граєте вперше, не треба паралізувати себе придумуванням всього. Це стосується як майстра, так і гравців. Майстру достатньо знайти чи прописати одну невеличку, але цілісну історію з одним головним завданням, невеликою кількістю неігрових персонажів і щоб події відбувалися у маленькій локації типу містечка чи села. Гравцям же достатньо визначитися з основними характеристиками персонажів – раса, клас тощо, та дуже коротко продумати передісторії для своїх персонажів без надмірної деталізації. Якщо ви у висновку вирішите продовжити пригоди ваших персонажів, якими ви грали в цьому ваншоті, і почнете грати кампанію, ви завжди можете дописати додаткові деталі пізніше. А що ж таке ді енд ді і з чим його їдять? Давайте перейдемо до більш конкретного прикладу і розглянемо п'яту редакцію правил гри «Підземелля та дракони» ді енд ді п'ять і. ді енд ді – це ігрова система з величезною історією, і вона першочергово створена для довгих кампаній у фентезі світах, але може бути адаптована і для інших сеттингів чи коротких ігор. Для гри вам знадобляться декілька книг. Головна з них – це Dungeon Master's Guide. Це книга майстра. У ній містяться всі основні правила гри. Її не обов'язково читати гравцям, але для майстра це книга книг з усією інформацією про те, як створювати та вести ігри. Інша важлива книга – це Player's Handbook, книга гравця. От якраз її варто прочитати гравцям. Там менше інформації про створення світу, але більше про персонажів та їхні механіки. До списку ключових книг також входить Monster Manual – книга монстрів. Але, на мою думку, можна обійтися і без неї. Тим більше монстрів легко придумувати самостійно. Також можна виділити такі книги, як Senator's Guide to Everything, Tasha's Cauldron of Everything та інші. Але давайте будемо реалістами, більшість гравців не захочуть читати ніяких книг. Тому технічно достатньо, щоб майстер прочитав книгу майстра і розказав про найбільш важливі правила решті гравців. Цього буде достатньо для того, щоб створити персонажів та почати грати. А далі ви вже будете вчити правила всі разом по ходу гри. На жаль, поки що жодної з книг по ді енд ді нема українською мовою, тому обирайте на роль майстра того, хто добре знає англійську. Але не все так погано, адже вже існує фанатський український переклад безкоштовної версії правил. Посилання на нього я додам під відео.
А тепер давайте розглянемо найбільш базові правила D and D. Я знаю, як складно починати грати нові ігри та знайомитися з новими системами. Тому я зібрав для вас найважливіші механіки D and D у цій частині відео. В основі усіх механік D and D лежать дайси або кості. Вони використовуються постійно та у дуже різних ситуаціях. Щоб довідатися, чи може ваш персонаж зробити певну дію, а якщо може, то як вдало і які у цієї дії будуть наслідки, ви будете кидати різного роду дайси. Для більшості з цих кидків буде використовуватися двадцятигранний дайс. Ось такий. Кості також вирішують, чи попали ви по ворогу і скільки шкоди заподіяли у бою. Від них залежать перевірки здібностей та умінь. Якщо вам треба пройти перевірку здібності, ви кидаєте кістку D двадцять та додаєте або віднімаєте показник відповідного уміння. Наприклад, вашого друга привалило деревом. Ви вирішуєте підняти його, використовуючи силу. У вас є бонус сили плюс три. Кидаємо D двадцять, додаємо три. Результат кажемо майстру, а він каже, вдалося вам підняти дерево чи ні. У майстра ж є умовний список складності кожної дії. Для тривіальних завдань достатньо викинути п'ять, а от для дуже складних і дев'ятнадцяти буде мало. Хочу зауважити, що не варто кидати дайси на кожен подих. Робіть кидки вагомими. Зіскочити з воза, що повільно їде, не мало би потребувати дайсу. Хіба що ви при провалі хочете, щоб персонаж впав у болото. А от якщо коні несуться в урвище на шаленій швидкості, то щоб зістрибнути, точно треба кинути дайс. Дайси також вирішують перебіг бою у D and D. Бій у D and D починається з ініціативи, тобто визначення, хто ходить перший. Ініціатива – це теж перевірка уміння, і відповідно визначається кидком кістки D двадцять, у кого вище, той ходить раніше. Бій ділиться на раунди. Один раунд – це приблизно шість секунд реального часу. Кожен персонаж чи ворог ходить один раз в раунд. У свій хід в бою кожен персонаж може зробити три базові речі: переміщатися, використовувати дію та використовувати додаткову дію. Дія дозволяє атакувати зброєю чи магією або робити речі, які вимагають перевірки здібності. Додаткова дія дозволяє робити дрібніші речі, використовувати предмети з інвентаря, пити зілля, користуватися механіками певних класів і так далі. Також у бою можна безкоштовно щось вигукувати та взаємодіяти з зовнішнім світом. Персонажі та вороги також можуть реагувати на хід інших персонажів завдяки механіці реакції. У реакцію можна вдарити ворога, який відбігає від вас, або захистити союзника щитом тощо. Наступні важливі механіки – це принципи попадання та рейтинг захисту. У всіх і всього у D and D є рейтинг захисту, і чим він вищий, тим важче попасти у ціль чи пробити її броню. Якщо ви атакуєте ворога з захистом п'ятнадцять, вам треба викинути на дайсі атаки п'ятнадцять або більше.
При попаданні ви нанесете шкоду. Зазвичай вона прописана для кожної зброї чи вміння. Наприклад, це буде дванадцятигранний дайс для двохручної сокири. При нанесенні шкоди у ворога зменшується кількість очок здоров'я. Коли вони падають до нуля, персонаж втрачає свідомість, а ворог помирає. При втраті свідомості гравець та персонаж фактично пропускають хід та кидають рятівні кидки. Три провали і ви труп, три успіхи і ви стабільні, але в відключці, та прийдете до себе через одну чи чотири години. Зазвичай це вирішується кидком дайсу один де чотири. Якщо, лежучи у відключці, ви кидаєте одиничку з двадцяти, ви отримуєте одразу два провали. А якщо ви кидаєте двадцятку, ви миттєво встаєте на ноги з одним очком здоров'я і ви готові продовжувати бій. У іграх, які я веду як майстер, я зазвичай вводжу додаткове домашнє правило. Коли хтось з персонажів падає до нуля очок здоров'я, він не відключається повністю. Звісно ж, цей персонаж буде кидати кидки, і ми будемо перевіряти, чи виживе він чи ні, але він не буде лежати просто у відключці. Він зможе трошки поповзати, щось десь пробурмотіти, комусь щось сказати і так далі. Це дозволяє запобігти, скажімо так, випаданню гравців з гри і додати трошечки інтерактивності у напружені моменти. Взагалі, у кожній грі ді енд ді є свої унікальні правила, які додають майстри чи про які погоджуються гравці разом на нульовій сесії. І це класно. Вони можуть бути не прописані ні в яких книжках, просто саме цьому столу, саме цій групі класно грати за такими правилами. Тому те, що я тут розповідаю, і те, що написано в правилах, не є якимось ідеалом. Це все можна виправляти, переробляти та підлаштовувати під себе. Наступна механіка – це механіка перешкоди та переваги. Іноді ігрові умови змушують кидати дайси з перешкодою чи перевагою. У обох випадках ви кидаєте два двадцятигранні дайси замість одного. У випадку переваги ви оберете вищий результат, а у випадку перешкоди – нижчий. Тобто, якщо у вас є перевага і ви кидаєте два де двадцять, у вас випаде сім і шістнадцять, ви виберете шістнадцять. Це вищий результат і він кращий для вас. Якщо ж у вас є випадок, коли в нас є перешкода, ви теж кинете два, але якщо там випало, наприклад, сім і шістнадцять, ви виберете вже сім, тому що у вас була перешкода, ви обираєте нижче значення. Відпочинок. Очки здоров'я, сили персонажів та їхні різноманітні вміння треба якось відновлювати. Для цього існують короткий та довгий відпочинок. Короткий відпочинок триває десь одну годину і дозволяє відновити частину здоров'я та деякі вміння. Довгий відпочинок – це райська насолода, яка відновлює все.
Існують хардкорні правила, коли короткий відпочинок – це ніч, а довгий відпочинок – це тиждень якісного відпочинку. Знову ж таки, за кожним столом грають по-іншому, але в середньому прийнято вважати коротким відпочинком годину, а довгим – вісім. Наступна механіка – це рятівні кидки. Це кидки дайсів, зроблені персонажем гравця або істотою, щоб протистояти заклинанню, здібності чи іншому шкідливому сторонньому впливу. Рятувальні кидки використовуються для визначення того, чи може персонаж уникнути, пом'якшити чи витримати різні небезпеки, з якими він стикається під час своїх пригод. Наприклад, якщо ви будете йти, провалитеся крізь гнилу підлогу і впадете на один поверх вниз, скоріш за все, майстер скаже, що вашому персонажу треба кинути рятівний кидок спритності. Ви кинете двадцятигранний дайс, і чим вище ви викинете, тим кращим буде результат, тобто тим краще ваш персонаж буде протистояти ефекту падіння з висоти. І майстер вже скаже вам про наслідки. А тепер давайте приготуємося до першої гри у ді енд ді. Давайте створимо короткий модуль та кількох персонажів для гравців, а потім трошки пограємо ним. Створення модуля. Якщо ви не майстер, можете пропустити цей шматок. Уявимо, що я майстер і я створюю ваншот. Визначаємося з кількома найважливішими пунктами. Перше. Місце початку гри. Друге. Проблема або щось, що потребує рішення. Третє. Чому це стосується персонажів гравців. Четверте. Кілька неігрових персонажів та торговців. П'яте. Кілька цікавих місць. Шосте. Додаткові події чи квести. І сьоме. Нагороди, які гравці, тобто їхні персонажі, зможуть отримати. Поїхали! Місцем буде невеличке селище шахтарів у горах. Персонажі гравців нещодавно прибули сюди і направляються у таверну. Проблема. В шахтах почали зникати шахтарі. Селяни відправили туди групу місцевих відчайдухів на чолі з війтом, але й ті зникли. Чому це стосується ігрових персонажів? Бо їх найняв магістрат міста, куди поставляють видобути у селі залізо, щоб вони розібралися, що ж там робиться, та вирішили проблему. Неігрові персонажі та торговці. Однорукий та одноокий трактирник Джек, місцева лікарка Кейлі, шахтар без імені, який вибрався з шахти і після того не розмовляє, а кататонічно лежить, старий коваль Гронт, знахарка Джил. Цікаві місця. Закинутий храм на околицях села, кузня та таверна під назвою Таверна. Додаткові події чи квести. З закинутого храму ночами чутно спів. Через день у селище прибуде син одного з шахтарів, що зник. Він дуже хоче знайти батька і готовий приєднатися до групи. Якщо гравці через три дні не підуть у шахту, на село вночі нападуть та викрадуть кілька селян, спаливши частину хат у процесі. Нагороди. Магістрат обіцяв по сто золота кожному з групи за вирішення ситуації. Якщо ж персонажі запитають у місцевих про нагороду, вони будуть готові виділити трошки ресурсів, можливо, якусь майстерну зброю, якщо повернути живими тих, хто зник.
Оригінально? Абсолютно ні. Але основа для історії є, а все решту можна буде придумати на ходу чи по ситуації. Що стається у шахтах, а біс його знає. Може, це дроу забирають людей у рабство, може, там просто кобольди, які жируть людей, а може, настоятель храму, якого колись вигнали, так мстить місцевим. Хто співає у храмі ночами? Не знаю. Може, це просто місцева жителька від туги проводить там ночі, а може, це якийсь дух. Я вирішу це по ходу гри залежно від дій персонажів. Ви ж можете прописати все наперед, як вам зручніше. Отже, майстер до гри готовий. Тепер давайте підготуємо гравців і швиденько створимо персонажів, керуючись наступними пунктами. Перше. Ідея персонажа. Друге. Клас. Третій пункт. Раса. Четвертий пункт. Здібності. П'ятий пункт. Походження. Шостий пункт. Стартові предмети. І сьомий пункт. Обрані заклинання. Звісно, для класів, де вони є. Давайте вважати, що у нас є три гравці, а отже, нам потрібно три ідеї та три персонажі. Знову ж таки, я не буду оригінальним. У нас буде воїн, який за гроші зробить все. У нас буде священнослужитель, що провинився перед своїм божеством, а третім буде маг, якого вигнали з академії, і це його перша робота. Класи цих персонажів – це боєць, клірик та чарівник. Раси. Для простоти давайте зробимо всіх людьми. Здібності. Тут трошки складніше. Зазвичай гравці на нульовій сесії домовляються, як будуть розподіляти здібності. Є три основні способи розподіляти здібності. Перший – це кидати кубики. По суті, доля вирішує за вас, яка здібність скільки буде мати. Другий спосіб – це купувати значення здібностей за очки. У вас є пул очок, і ви додаєте стільки очок до такої здібності, якої вам хочеться, купуючи їх за певну ціну. І третій спосіб – це так званий стандартний набір. Коли у вас є шість цифр – п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять і вісім, і ви просто обираєте яку з цих цифр, ту, яку здібність ви собі ставите. Для цього конкретного прикладу зупинимося на третьому варіанті, щоб було легше. Бійцю дамо п'ятнадцять сили, тринадцять спритності, чотирнадцять статури, вісім інтелекту, дванадцять мудрості та десять харизми. Клірику вісім сили, чотирнадцять спритності, тринадцять статури, дванадцять інтелекту, п'ятнадцять мудрості та десять харизми. Чарівнику вісім сили, тринадцять спритності, п'ятнадцять статури, чотирнадцять інтелекту, десять мудрості та дванадцять харизми. Чому я саме так розподілив здібності, можна пояснювати дуже довго. Грубо кажучи, найвищий показник я вклав в основну здібність, а далі по спадаючій згідно до важливості. І ви скажете, а чому ти тоді чарівнику дав чотирнадцять інтелекту, а не п'ятнадцять? Адже інтелект – це його основна здібність. Я скажу вам, що для чарівника найважливіша здібність – це статура. Колись ви, можливо, зрозумієте чому.
З іншої сторони, залежно від того, як ви розподілите здібності, буде залежати, яким буде ваш персонаж, і це навіть можна підв'язати під його історію чи характер. Відповідно, ви можете навмисно дати якомусь персонажу низьку статуру і вважати його по грі дуже хворобливим та відігрувати його саме так. Вирішувати вам. Не забувайте, що через те, що ми взяли расу людей, кожна здібність збільшиться ще на одиничку. Далі виберемо походження для кожного персонажа. Для бійця це буде солдат, для клірика – послужник, а для чарівника – знать. Стереотипно, але нехай буде. А що таке це походження? Це ніби короткий опис, чим займався персонаж до початку гри. Походження впливає на те, у чому у вас персонаж умілий, proficient. Наприклад, у походження солдат будуть бонуси до атлетики та залякування. Давайте рухатися далі. Стартові предмети. Я б радив обсудити їх з майстром на нульовій сесії або обрати разом, або нехай майстер дасть певну суму грошей та список предметів з цінами. Але так як ми створюємо персонажів швидко, то давайте так. Боєць – довгий меч, кольчуга, лук та стріли. Клірик – короткий меч, кольчуга, щит та святий символ на ньому. Чарівник – кинджал, сумка з компонентами, книга заклинань, рюкзак, спальний мішок та палатка. Можна видати кожному з них трохи припасів, трошки золота тощо. До речі, помітили, як я взяв короткий меч, а не булаву чи молот клірику? Це тому, що у нього низький показник сили. А от спритність непогана, значить і зброю йому треба, яка буде працювати від спритності. Більше про кожну окрему здібність та на що вона впливає, я розкажу у окремому відео. Далі заклинання. У бійця нема заклинань. А от які заклинання я взяв клірику та чарівнику, ви можете побачити зараз на екрані. До речі, якщо ви ніяк не можете визначитися з ідеєю персонажа, на каналі є окреме відео про це. Як же насправді проходить процес настільної рольової гри, і в даному випадку ді енд ді? Гра відбувається за столом. Є гравці, які відіграють роль персонажів, є майстер гри, той, хто розповідає історію, створює світ та відіграє інших персонажів. Давайте розглянемо, як відбувається цей процес та уявно зіграємо кілька сценаріїв ді енд ді. Ви входите в таверну у маленькому селищі Вінфелд. За столиком у куточку ви бачите жінку в капелюху, яка виглядає зануреною в свої думки, а за барною стійкою на стільці дрімає однорукий трактирник. Ми підходимо до столика та сідаємо. Мій персонаж звертається до жінки у капелюсі. Добрий день, пані, чи все в порядку? Жінка уважно оглядає вас. Тоді каже з усмішкою: замовте мені пива, то я вам і розкажу, в порядку тут все чи ні.
М-м, звучить досить цікаво. Давайте замовимо для неї пиво у трактирника. Я кажу: гей, трактирнику, принеси нам пива. Трактирник сонно приносить вам пива. А жінка у капелюсі починає розповідати вам про те, що у селищі біда і в шахтах зникають шахтарі. Ви загалом чули про це, але без деталей. Я запитаю у неї, чи хоч хтось із них повертався. Жінка опускає голову і знову повертається у той задумливий стан, в якому ви її побачили. Через декілька секунд каже: так, один повернувся і з того часу не сказав ні слова. Лежить он там у мене в лазареті. Чудово, чи можна нам його оглянути? Нас надіслали з магістрату розібратися. Нарешті ви починаєте спускатися у темряву шахт. Факели мерехтять та відкидують химерні тіні на стіни. Ми повільно рухаємося вперед, і я уважно вдивляюся в кожну тінь. Мені потрібна перевірка уважності від тебе. п'ятнадцять. Ти зосереджено оглядаєш кожен метр шахти і раптом бачиш пару очей, які дивляться прямо на вашу групу. М-м-м. Я кричу: тут хтось є, до зброї! А, кантріп, я проказую кантріп світло. Кантріп світло на е, меч воїна. З темряви виринає гоблін. І ще один, і ще. Схоже, вони якраз збиралися напасти на вас. Кидаємо ініціативу. шістнадцять. У мене десять. Так, а в гоблінів вісім. Отже, першим ходиш ти. А наскільки близько від нас знаходяться гобліни? Хм, десь п'ять метрів. Тоді я підійду ближче, стану прямо перед ними і прокажу заклинання першого рівня «Палаючі руки», так, щоб зачепити всіх трьох гоблінів. Угу. Окей, так, три, три де шість, добре. Окей, десять. Один з гоблінів провалює рятівний кидок, інші успішно проходять перевірку. Отже, перший отримає десять шкоди, а двоє інших по п'ять. Ти робиш щось у свою додаткову дію? Е, ні, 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 у мене все, я більше нічого не роблю. Гаразд. Тепер ходиш ти. А як виглядають гобліни? Вони сильно поранені? Один з гоблінів дуже сильно обгорів, ледве стоїть, інші ще тримаються. Я підходжу до того, що сильно обгорів, замахуюся зліва, але роблю фінт і б'ю мечем зверху.
п'ятнадцять. п'ятнадцять попадає. Кидай шкоду. М-м, малувато. чотири шкоди. Твій меч входить у тіло гобліна зверху, між шиєю та плечем, розпанахує його майже до пупка. Гоблін падає замертво. Так! Як я його, а? М? Угу. Взагалі-то ти його лише добив, там майже вся шкода моя. Ну, десь так це зазвичай відбувається, тільки у людей набагато кращі акторські здібності. І наостанок. Робіть помилки та провалюйте кидки дайсів. Не бійтеся цього. Головна мета настільних рольових ігор – це насолоджуватися грою, розвивати своїх персонажів та виходити за межі обмежень і переживати захоплюючі пригоди з іншими учасниками. І провали, так само як і успіхи, є частиною цього. Більшість гравців будуть хотіти постійно перемагати, постійно викидувати класно дайси. Це нормально цього хотіти, особливо на початках. З часом, з досвідом ви зрозумієте, що негатив теж може принести цікавий досвід. Тому, наголошую, не бійтеся програвати, не бійтеся кидати дайси погано. А на цьому у мене все. Це фактично є основи діенді. Далі вам треба зібрати друзів, створити своїх героїв і вирушати в неймовірні пригоди у світ фантазії. Не бійтесь виходити за межі і творити свою історію. А я вам дякую, що долучились до перегляду та бажаю неймовірних пригод. На все добре та слава Україні!